Директор Інституту серця Борис Тодуров в Сумській міській центральній лікарні – бажаний гість. За його плечима 5 успішно проведених тут операцій з пересадки серця, і це лише за цей рік. Цього дня в лікарні нова перемога, перша в історії Сумщини операція на відкритому серці. Київські фахівці зробили пластику мітрального клапана.
Приточний клапан мав недостатність, тобто частина крові після скорочення серця поверталась назад в передсердя і не попадала в аорту, як це потрібно по гемодинаміці. Саме тому була потреба зробити ремонт цього клапану, і ми залишили всі тканини клапана свої, тільки резецювали ту частину, яка пролабувала в передсердя, зшили її, укріпили фіброзне кільце опорним кільцем і залишили всі тканини свої. На тепер клапан працює добре, він замикається повністю, серце здорове, і я сподіваюся, хворий проживе ще багато років зі своїм клапаном.
За статистикою, серцево-судинні захворювання залишаються основною причиною смертності в Україні – біля 67% в структурі летальності. Тому такі операції вкрай актуальні. Борис Тодуров говорить, на 1 мільйон населення Сумщини треба виконувати в рік біля 1 тисячі операцій на серці. Перша операція на відкритому серці є стартом процесу створення кардіохірургічної служби на Сумщині.
Не дивлячись на те, що у нас в країні війна, медицина працює, медицина бореться за кожне життя. І сьогодні врятоване життя ще одній людині. До речі, хочу сказати, це батько бійців, які зараз служать в ЗСУ і служать на передовій. Для нас це приємна і знакова подія, оскільки Центральна міська клінічна лікарня стала першою лікарнею в Сумській області, де проведено таке втручання.
Оперативні втручання на серці – це вищий пілотаж в хірургії. Та незабаром Центральна міська матиме таких фахівців. Їх підготовкою якраз і займаються в Інституті серця. А поки вони проходять навчання, операції на відкритому серці будуть продовжуватись.
Щойно закінчили операцію першу, вже є черга на слідуючі операції з головним лікарем. Ми вже обговорили наступні кроки, і я сподіваюся, там через тиждень-два ми будемо продовжувати наші операції саме в цій лікарні.
Ольга Галицька, Максим Близнюк, Євген Сердюк. Новини СТС.